Ну, це, як ви знаєте, це моя лінза, яка не дає мені спокою, опять гуляє, але це моя лінза. Ось так. Це моє направлення. Ще мені зробили. Що я могла робити на обстеження, тому що поміняти разом з лікарем, ще мені зробили направлення. Ну, дай Боже, щоб там все добре було. Це мені не треба. Мені телефон лікар дав. Ось, ось направлення до ще одного лікаря на тридцять перше мая. <clears throat> Надіюся, що зробимо пере-, перестеження ще одне. Дай Боже, щоб там все було добре, щоб не було нічого такого поганого, тому що я дуже волнуюсь, дуже переживаю. Це М Р Т попереднє, яке я зробила, там погане качество. І для, за це мені сказали зробити переобстеження. Це я заказала собі сумочку. Зараз будемо дивитися, що тут прийшло. Ой, одною рукою незручно. Колонка, як завжди, мені не дає. Дуже захотіла собі поміняти сумку, то в мене вже сумка така никудишня. Це просто кошмар. І я вирішила поміняти. На роботу ходжу, тягаю її, і вона в мене витрилася. І така стала некрасива чорна сумка. І я собі рішила, довго думала, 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 і нарешті я собі рішила. Все-таки отака сумочка. Це йде кожана. Шили її, відшивали у Львові. Це вона приїхала в мене зі Львова. Така йде до неї, типу, косметичка.
Ну, така косметичка. Один карманчик. Ну, таке, щоб не валялось там нічого. Помади всякі отакі до неї ставити. У таких ручках. Плюс є пояс, як завжди. Пояс до неї, щоб можна буде брати на, на плечі. Внутрі, так як у чорній сумці в мене. Внутрі, бачите, і середній карманчик, плюс боковий карманчик. Він не застібається просто так. І один, один боковий, який застібається. Ось такий. Це, так як так поняла, пробник, щоб було видно, що вона кожа. Ну і плюс ще є збоку карманчики, збоку сумки. Отак от, бачите. Ну, бутилку можна якусь ставити, щось таке. З тої, з тої сторони. Удобно, коротше. Бельгія. Фірма Бельгії, так поняла. І для сумочки, щоб не воняла сумочка, є такий для запаху такий порошок, щоб воно не воняло. В общем, так. Подобається, замовляйте. Розкажу, підскажу. Така. Ну, хотіла трошки я не, не кофейного цвета, а меланж такий. Ну, вони мені, я так поняла, не було меланжа, вони мені вислали кофейний. Вона трошечки та меланж темніша, типа до розового, до фіолетового, щось таке. Ниточка якась торчить. Легенько обрізати треба. А ні, ось так виходить.
Так що заказуйте, купляйте. Мені сподобалось. Я не пожаліла, що я взяла. Ну, така весом де-то грам триста-чотириста вона має. Нелегенька, видно, ну, чувствується, що кожа, тому що дермантин він легенький йде, а кожані вони йдуть важкі, важкуватенькі. Внутрі я замовляла, там є е, ця подкладка трошки дешевша, але я брала трохи прочнішу. Я брала турецьку прокладку, я брала не китайську, а турецьку, бо китайська вона йде шовк, вона розлазиться. А турецька вона йде така прочна, така, як куртки, ото, ці балонові, так само це. Як на куртки зверху балон отой, така сама вона по жорсткості йде. Шви теж, бачите, які рівненькі шви. Видно, що качественно вони відшили. О, бачите, немає ніяких. Ну, тут чуть-чуть, як нібито є чуть-чуть. Но, но в цілому у чорній моїй там було більше погрешності, як у цій. Так от. Для пояска є спеціальні кольця, щоб пояс можна вчепити. Я навіть зараз переложу, а чорну викину мусор і буду ходити з, з бежевою. Так що подобається, замовляйте. Все, пока-пока. Пока-пока-пока-пока.